Ворог наносить удари ланцетами по громадах у Сумській області. Як повідомили у обласній військово-цивільній адміністрації, близько сімнадцятої тридцяти ворог завдав удару по цивільній інфраструктурі у Ковпаківському районі Сумської громади. Внаслідок обстрілу пошкоджене приміщення одного із підприємств. Обійшлося без постраждалих. На місці атаки здійнялася пожежа і триває ліквідація наслідків. Протягом червня, який ще не закінчився, російські збройні сили випустили по Україні щонайменше три тисячі триста сорок далекобійних безпілотників, включно з баражувальними боєприпасами та безпілотниками-приманками, а також сто тридцять п'ять ракет. Це прозвучало напередодні на засіданні Ради безпеки ООН. За весь червень дві тисячі двадцять четвертого року російські військові злочинці випустили по Україні п'ятсот сорок чотири далекобійні боєприпаси, тобто інтенсивність обстрілів зросла у понад шість разів. Це в ООН називають тривожним. Навантаження на українське П П О виросло вшестеро на тлі обмеження постачань з боку США. І насправді ми вже зрозуміли ефективність роботи ООН по тиску на російського агресора. Але тут увагу привернула реакція пані посла Сполучених Штатів в ООН Дороті ШІ, чиї заяви різко контрастують із аморфною риторикою з Білого дому.
Killing Ukrainian civilians when it should be doing the exact opposite, ending the war.
Росія вбиває українських мирних жителів, коли повинна робити прямо протилежне – припиняти війну.
Russia must stop the killing of civilians and the destruction of their homes, schools, and playgrounds.
Росія повинна припинити вбивства мирних жителів та руйнування їхніх будинків, шкіл та дитячих майданчиків.
It is now one hundred sixteen days since this council adopted a resolution imploring a swift end to the conflict and urging a lasting peace between the Russian Federation and Ukraine.
Минуло сто шістнадцять днів з того часу, як ця рада ухвалила резолюцію, в якій закликає до швидкого припинення конфлікту та встановлення міцного миру між Російською Федерацією та Україною.
Russia's actions, however, oppose that goal.
Однак дії Росії суперечать цій меті.
А російський представник в ООН Василій Небензя заявив, що Російська Федерація готова провести переговори з Україною після двадцять другого червня, але навіть на тлі звинувачень, які мають чіткі докази, все одно натякав на ультиматуми, які вчора звучали від російського диктатора.
Uh, Jenscha?
З самого початку спеціальної військової операції Росія залишалася відкритою до діалогу та пошуку шляхів вирішення корінних причин української кризи мирними засобами.
С самого начала СВО Россия оставалась открытой к диалогу и поиску способов устранения первопричин украинского кризиса мирным путем. Мы подтверждаем эту позицию сегодня. Единственное, что еще может спасти Украину от полной катастрофы, это незамедлительный выход на конструктивные и реалистичные переговоры, следующий раунд которых мы предлагаем провести в Стамбуле после двадцать второго июня.
Ми підтверджуємо цю позицію сьогодні. Єдине, що ще може врятувати Україну від повної катастрофи, це негайний перехід до конструктивних та реалістичних переговорів. Ми пропонуємо провести наступний раунд переговорів у Стамбулі після двадцять другого червня.
Признательны американским коллегам, которые последовательно поддерживают наш прямой диалог с Украиной.
Ми вдячні нашим американським колегам, які послідовно підтримували наш прямий діалог з Україною.
Для полной катастрофы это незамедлительный выход на конструктивные и реалистичные переговоры.
Відповідь представник України в ООН Андрій Мельник розповів, яку катастрофу готує Російська Федерація.
This is not a war fought in trenches.
Це не війна в окопах. Ця російська війна ведеться в спальнях.
This Russian war is waged in bedrooms.
Ця російська війна – це війна на кухнях, війна на дитячих майданчиках, війна в лікарнях, у школах.
This Russian war is a war in kitchens, war in playgrounds, war in hospitals, in school.
Це чистий терор, який ніколи не спить. Терор, який краде завтрашній день, перш ніж настане світанок.
This is pure terror that never sleeps, terror that steals tomorrow before the dawn can break.
Це божевілля. Це божевілля має припинитися.
Але ми розуміємо, що сама собою Російська Федерація не зупиниться і можна та й потрібно критично ставитися до ефективності ООН. Проте, безсумнівна користь є в тому, що як мінімум наші партнери і майбутні прибічники мають розуміти і не забувати, чим загрожує Російська Федерація. Інформаційний вплив часто виявляється вирішальним, коли йдеться про взаємодію між країнами, з лідерами країн, навіть тоді, коли, здається, в системі цінностей є лише амбіції і гроші.